Є хвороби, які людство перемогло: віспу, поліомієліт у більшості країн, чуму вдалося приборкати, холера перестала бути глобальною загрозою. Але є інфекції, які хвиля за хвилею повертаються знову і знову. І одна з них – сифіліс. Сифіліс – це парадокс сучасної медицини. Його лікування відоме десятки років. Препарат, який повністю знищує бактерію, пеніцилін, існує відкрито і недорого. Не потрібні складні хіміотерапії, не потрібні апарати, не потрібні дорогі технології. І все ж людство не може його викорінити. Сьогодні ми розберемося, чому сифіліс не зникає, хоча сучасна медицина створила всі умови для його перемоги. Це історія про біологію, про людську поведінку, про соціальні фактори та про те, як інфекція з шістнадцятого століття продовжує жити в двадцять першому. Сифіліс викликає спіралеподібна бактерія, хитка, дуже делікатна. Вона гине при нагріванні, висушуванні, навіть на світлі. В епоху мікроскопів це здається слабкістю. Але її сила в іншому. Це бактерія, яка майстерно уникає імунної системи. Вона має настільки мало поверхневих білків, що організм майже не розпізнає її як ворога. У неї надзвичайно повільний метаболізм, що робить її невразливою до багатьох антибіотиків. Вона здатна роками бути в сплячці, не викликаючи симптомів. Саме це робить сифіліс одним з найхитріших патогенів. Парадокс в тому, що сифіліс лікується, причому досить просто – ін'єкцією пеніциліну. На ранній стадії однією, на пізній – трьома ін'єкціями з інтервалом. Тобто, здавалось б, якби кожна інфікована людина знала про хворобу, звернулася за допомогою, отримала пеніцилін, і інфекція перестала б поширюватись. Але це і є проблема. Три умови майже ніколи не виконуються одночасно. На першій стадії сифілісу з'являється твердий шанкр – виразка. Але вона не болить. У багатьох людей з'являється всередині, у прямій кишці, у піхві, у роті. Людина її просто не помічає. Далі приходить друга стадія – висип. Він може бути схожим на алергію, кропив'янку, будь-що. Після цього хвороба переходить у латентну форму, де немає симптомів взагалі. За оцінками ВООЗ, до шістдесяти відсотків людей із сифілісом не підозрюють, що інфіковані, і продовжують передавати хворобу.
На відміну від кору, краснухи чи вітряної віспи, після сифілісу не формується стійкий імунітет. Людина може заразитися вдруге, і втретє, і десятий раз. Через це неможливо створити бар'єр у популяції, ту саму колективну імунність, яка захищає людей від віспи чи поліомієліту. Сифіліс – одна з найстаріших інфекцій, але незважаючи на століття досліджень, вакцини немає. На відміну від коронавірусу чи грипу, сифіліс не передається повітрям. Він передається статевим шляхом від матері до дитини, рідше через кров. Тобто епідемія сифілісу тісно пов'язана з кількістю партнерів, рівнем освіти, вживанням алкоголю або наркотиків, доступом до медицини, війнами, кризами, міграцією, стигмою навколо перевірок. Це не просто бактерія, це соціальний феномен. У дві тисячі десятих-двадцятих роках сифіліс почав активно повертатися. У світі знову спалах. У США рівень зараження зріс на триста сімнадцять відсотків за десять років. У Європі найбільші показники з дев'яностих. В Азії та Африці швидкий ріст. У двадцять першому столітті ми звикли думати, що все складне можна вирішити технологіями. Але сифіліс нагадує нам, що хвороби іноді живуть не в тілі, а в суспільстві. І для перемоги недостатньо ліків. Потрібні зміни в поведінці. Сифіліс – одна з тих інфекцій, які не можна перемогти, але можна тримати під контролем. Якщо знати правду, якщо не соромитися перевірятися і якщо берегти себе.